Хей! Привіт-привіт, дівчата! На зв'язку SIIA FIT, рада вас вітати. І сьогодні ми відпрацьовуємо силове відпрацювання. Це буде нахил на ручки, на внутрішню поверхню стегна та для нашого пресику. Перед початком зробимо розминочку коротеньку і в кінці заминка, повноцінне тренування зі мною. Вам потрібні гантелі поруч, настрій, заряд на відпрацювання і також підготуйте водичку. Схема роботи 60 через 30, тобто 60 секунд під навантаженням, 30 секунд відпочиваємо. Кожна вправа 2 повтори. Окей, let's go, погнали! Починаємо з розминочки з вами. Відводимо таз назад, тягнемось ручками, доводимо їх до рівня вух і повертаємось. Вдих, видих. Вдих, ручки тягнуться вперед, видих. Ще. 3, 4, 5, супер. 6, 7, ще разочок. І 8. Окей, є. Прокручуємо далі шию по колу, повільно. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону повністю відчуваємо м'язи. 5, 6, 7 і 8. Долоньки на плечики і прокручуємо вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 5, 6, 7, 8. І тут ліктьовий суглоб. Добре, розминаємо наші ручки в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. І кісті обов'язково. 2, 3, 4. І назад. 5, 6, 7, 8. Є. Ручки перед нами. Ми протискаємо одну лопатку, другу. Заводимо повністю. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Прокручуємо далі корпус по колу. Нахиляємось добре вперед і легесенько відхиляємось назад. 2, 3, 4. В іншу сторону. 4, 3, 2. Разочок. 1. Є. Прокручуємо одну ніжку назовні. 1, 2, 3, 4. Тепер вперед. 5. Балансуємо. 6, 7, 8. І тут назовні. 1, 2, 3, 4. І вперед. 5, 6, 7, 8. Окей, супер. Беремо ще ніжки широко, ніби трішечки в діагональ, так? Нахил, видих. Вдих, видих. Відводимо таз назад. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І поворот, задня ніжка рівна. Ми опустились і додали пружинки тазу. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Торкаємось колінкою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Зміна на іншу. І пружинки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І торкаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І разочок. 8. Окей, ще збираємо ніжки, виходимо нагору і прокручуємо одну стопу. 1, 2, 3, 4. Зміна 5, 6, 7, 8. І іншу. 1, 2, 3, 4. Зміна 5, 6, 7, 8. Well done. Чудово. Це була наша розминочка, а зараз ми переходимо на основну частинку. Беріть відразу гантелі. Я вмикаю таймер. Ми працюємо, нагадую, 60 через 30. І перша вправа – це буде пліє. Розвертаємо максимально стопи, колінці теж дивляться назовні, вдих, видих. Поїхали. Чудово, як можна нижче. Колінка залишаємо трішки м'які. Видих. Видих. Ще. Супер. Нагадую, тут хвилина роботи. Ви дуже добре відчуєте внутрішню поверхню. У нас залишилась менша половина. Ще дихаємо. І 10, 9, 8, 7, найнижчі, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Є, зараз пауза 30 секунд. Ми ходимо, дихаємо, відновлюємось і робимо повтор цієї ж вправи. Є. У нас з вами сьогодні 6 вправ, кожна двічі. 10 секунд. Готуйтесь.
І поїхали вже. Видих. Видих. Рівна спинка. Кор напружений. Видихаємо нагору. Майже половина. Фух. І останній. 10. Ще, ще, ще нижче. 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Є. Далі, без гантельки, без додаткової ваги ми будемо робити скрутку навхрест. На одну сторону і на другу. Ваша задача прям супер так заводити лікоть за коліно і відчувати пресик, активувати його, нахиляти корпус. Таз тут трішечки подайте, зафіксуйте вже таким напруженим, коліна м'які. Готові? Let's go! І працюємо хвилину. Ще. Нахиляємось більше. Ще лікоть за коліно. Є-є-є. 30 секунд. До кінця. Не зупиняємось. 10. Ап. Ап. 5. 4. 3. 2. І. Окей, супер. Перший повтор був. Відпочивайте. Дихаємо, дихаємо. Фух. Буде ще разочок такий самий.
Готові? Ручки фіксуємо, колінка і видих, видих. Ще. Більше нахил. Давайте, давайте. Є. Друга вправа з 6 закінчується. Ще. Видих. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і... Окей, ми це зробили. Чудово. Далі ми будемо брати гантелі і зробимо хороший нахил на ручки. Фіксуємо корпус, виводимо до рівня плечок. Одна ручка перед нами, друга в сторону. На видих. Кожен рух. Корпус не ходить, взагалі не рухається. І тут не треба дуже високо. Не вище вашого плечика доводимо. Поїхали. 3, 2, вже. Видих. Видих. Ще, ще, ще. Є. Прес напружений. Постійно змінюємо. Половина є. Супер, продовжуйте. 10, 9, 8, 7, 6, 5 і... Окей, супер. 30 секунд дихаємо. Відпочиваємо. Ми молодчинки. Класно йдемо. Залишилось всього 10 хвилин основної частини. 10 активних хвилин. Зараз повтор третьої вправи. Готуємось. 3, 2 і апа.
Ще. Тримаємо пресик. Давайте. Видих. Видих. Продовжуємо. Лікті трішки зігнуті. У вас залишилось 20 секунд. Я знаю, тут палає. Видих. Видих. Ще фіксуйте корпус. Тільки ручки. Тільки ручки. І 10, 5, 4, 3, 2 і... Окей, дан. Супер, є. Окей, молодчинки. Виходимо з вами далі донизу. Наступна вправа. Ми будемо з вами лежати. 30 секунд відпрацьовувати на одну ніжку мах, робити переворот, 30 на іншу. Дихаємо. Тут ви можете тримати ручку, можете повністю лягти. Колінка трішки м'якенькі. І поїхали. Мах. Видих. Видих. У нас іде хвилина роботи, і за хвилину ми маємо пропрацювати дві сторони. Тому будьте готові швидко змінити сторони. Не опускаємо до кінця ніжку. Ще. І 3, 2, 1. І змінюємо сторони. І друга так само. Оп. Ще працюємо. Дихаємо, дихаємо. Прес напружений. Ручка перед вами тримає. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух, дихаємо 30. Змінимо сторони. Є, можете попити водичку. Відновитись, відновити трохи пульс. І перша сторона. Через 10. 3, 2, 1. Поїхали. Видих. Видих.
Ще, ще, ще. Вибиваємо, приводимо останні 5, 4, 3, дихаємо, 2 і 1. І переворот швидесенький на другу сторону. Оп. І 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Є, пішов відпочинок. Дихаємо. Наступна вправа. Готові? Це будуть вузькі відтискання. Але ми будемо робити з вами легший варіант. Ми вузькими йдемо донизу, даємо лікті назад, оп-оп, завалились і широкими підйом. Видих. І тут крок всерединку. І постійно чергуйте ручку. То однією, то другою. 3, 2, 1. Поїхали. 60 секунд. Видих. Ап. Знову вузькі, лікті назад. Друга ручка. Є. У вас зібраний пресик. Відчувайте його. Так, немає черв'ячка. Є ідеально рівна спинка. Особливо, коли йде підйом. Перший рух ми починаємо підйом з того, що ми оп, зібрали прес, вибили себе. Супер, залишилось трішки. Є. 20 секундочок. Є. Ще, ще, ще. І 3, 2, 1. Супер. Відпочиваємо. 30 секунд. Окей, дихаємо. І ще один повтор. Як ваші ручки? Тут тріцепс класно навантажується, так? І в цілому і грудні трошки підключаються, і біцепс. Повністю робота на руки. Можна трохи ускладнити, хто бажає, зробити, наприклад, перші 20 секунд повністю вузькі, а тільки потім упростити з підйомом на широкі. Поїхали. Ап. Якщо є сили, так? Видих. Видих. Ще. Дихаємо, дихаємо.
Продовжуємо роботу. 25 секунд. І декілька повторів. Ап. Підйом. І ще разочок. Вузькі, вузькі. І оп. Нагору. Супер. Є. Було. Заключну вправу ми беремо на пресик. І тут увага. Вправа не з легких. Що ми будемо робити? Ми повністю лягаємо. Робимо підйом до однієї, до другої і до двох. Видих. Важливо повертатись, притискати більше поперек. Ніжки можуть бути зігнуті, так, не обов'язково прям повністю вирівнювати. Дивіться, щоб не було сильного прогину. Готові? Оп. Видих. Видих. Є. І до двох. Видих, повільно повернулись. Коли ви повертаєтесь, ви відчуваєте, що ви робите це пресиком, а не просто лягли, завалились. Супер! Видих. Видих 30 секунд. Є, нагадую, це шоста фінальна вправа. Давайте. Відпрацьовуємо. І ще трішки. Тримаємо поперек. 3, 2, 1. Супер. Дихаємо 30. Повторимо разом. Фух, молодці. Після того нас чекає заминочка після повтору. Ще гарно потягнемося хвилинок 5, розслабимось після всієї роботи і видан. Фух. І 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Підйом. До однієї. Повернулись. До другої. Ще, ще, ще. Пресик напружений. Повністю ви його не розслабляєте. 30 секунд вже.
Якщо стає дуже важко робити повний підйом, можна залишити тільки лопатки. Але не можу сказати, що це набагато легший варіант. 5, 4, 3, 2 і разочок. 1. Супер! Є, ми виконали всю роботу. Фух. Знімайте кросівочки, якщо ви були в... І ми тягнемось. Супер. Подайте одну ніжку в випаді. Перед вами опустіться тазом, дві ручки з однієї сторони, рівна спинка. І ми дихаємо 8, 7, 6, стоїмо статично. З кожним видихом ще нижче. 4, 3, 2, 1. Чудово. Вирівнюємо ніжку перед собою, робимо невеличкий нахил до рівної. 8, 7, 6. Тягнемось грудьми. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо поворот. Сідаємо на внутрішню поверхню, ніжка стопа трішки в діагональ, спинка рівна і можна винести ручки в сторону. Таз дивиться вперед. 8, 7. Дихаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вирівняли ніжку, зробили оп, нахил. Потягнулись за ручкою. Так, не вперед, не назад, на рівні з корпусом. 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Супер. Тепер наша задача змінити ніжки в випаді, винести іншу і опуститись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, дихаємо. 1. І вирівняли. Нахилились. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Робимо поворот. Сідаємо на внутрішню. Відкрили ручки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тут вирівняли ніжку, зробили нахил, потягнулись за ручки. Є. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Сідаємо на сідниці. Беремо ніжки навхрест перед собою. І тут робимо розворот від одного коліна назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І від другого. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Ми візьмемо плечико, рівна ручка, лікоть, впираємось і протискаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зміна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ляжемо ще на спинку і візьмемо позицію щасливої дитини. Зігнуті ніжки за носочки, схопились і тягнемо на себе. Поперек округлився. Дихаємо, розслабляємось, можна трохи додати коливні рухи. 8, 7, 6, 5, 4. Дихаємо. 3, 2, 1. Чудово. Супер. Тут спинка розслаблена. Виходьте нагору через сторону. І ми потягнемо ще наверх, витягнемо спинку. 4, 3, 2, 1. І робимо глибокий вдих. Видих. Ще вдих через нос. Довгий видих ротом. Вдих. Видих. Окей. Подякуємо собі, долонька-долонька, за роботу, за виконання. Ви молодчинки. Окей, я дякую вам за виконання, за вашу довіру, за те, що ви зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Для мене це дуже важливо, почути ваш фідбек і почути, яке тренування ви бажаєте бачити наступним на каналі. Супер! До нових зустрічей! Па-па! SIIA FIT!